Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сотні загиблих військових та українців через дії зрадників, таких як Мамон та інші колаборанти Залужного, депутатів Зеленського, українці закликають діяти більш жорсткіше, якщо будуть виявлятися факти держзради. Ярош пише: на фронті важко, припиніть, будь ласка, скавуляжа про тих чи інших політиків, керівників держави, військових командирів. Нам знову треба максимальне єднання, бо якщо будемо гристися між собою, нам хана. ПС. Цей заклик не стосується підарасів, які дерибанять бюджет, крадуть, прикриваючи ЗСУ наші українські гроші, типу будують дороги, тощо. Зрадників чекає розстріл. Крім того, Ярош звернувся до Європи та НАТО. Якщо Європа, НАТО не хоче геть розчинитися в хаосі нелегальної міграції, провокованої ворогами європейської цивілізації, всім урядам держав Європи треба прийняти однозначні національно-захисні рішення, адже різноманітні терористи користуються цим. Як неодноразово вже казали керівники провідних країн європейського континенту, політика мультикультуризму себе не виправдала. Європейські народи розчиняються і слабшають. Міграційні хвилі, контрольовані ворогами людства, будуть збільшуватися. Європа має себе боронити від гібридних російських та інших загроз, бо вісь зла Росія, Китай, Іран тощо – це сучасний не фантазійний Мордор. Це ще не нова світова війна, але її прелюдія. Поки спільними зусиллями її можна зупинити. Крім того, Ярош зазначив, країни альянсу не мали у достатній кількості навченого і мотивованого особового складу, боєздатної техніки та озброєння, боєприпасів. Цікава штука геополітика. Ми всі пам'ятаємо тотальний скепсис у наших західних партнерів стосовно спроможності України чинити гідний опір повномасштабній ерефівській агресії. А тепер у Рамштайні вони вже конкурують між собою, щоб надати максимальну підтримку силам оборони та українському народу. І це зрозуміло, бо Україна врятувала НАТО і західні країни від можливого цілковитого розгрому. Як виявилося, країни альянсу не мали у достатній кількості навченого і мотивованого особового складу, боєздатної техніки та озброєння, боєприпасів. Конфлікт високої інтенсивності призвів до поразки сил НАТО, якби велика війна розпочалася не в Україні. Так що Захід винний нам, українцям, не тільки за Будапештський меморандум, але й за порятунок їх життів та звичного способу існування. Дасть Бог, наступна зустріч у Рамштайні кардинально вирішить всі питання, що стосуються майбутнього перемоги України над віковічним ворогом західної цивілізації. Дасть Бог. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.